Робимо домашній хрін. А по якому рецептові ви робите домашній хрін? Чи ви його не робите? На терці натер хрін. Такий гострий, пекучий, що дуже тяжко було навіть дихати. Це капець. Висипаємо. Блендером перебив варений червоний барак. Висипаємо. Як пюрешка вийшла. Чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, чайна ложка оцету. І трохи додамо води. Була у мене така баночка, що закривається, і накидаємо сюди наш хрін. Дуже пече. Фу, це нереально. Фу.